Ну що, готові? Сьогодні ми вам покажемо тотальну реабілітацію, але ми основні фото, результат виставимо вам через декілька днів, а зараз ми трошки підігріємо початком даної реабілітації. Зазвичай тотальна робота розпочинається з гнатологічного лікування та завершується ортодонтичним лікуванням. Тільки після того ми встановлюємо керамічні реставрації. Так і в нашому випадку і склалося у пацієнтки. Зайняло лікування у нас 2 роки в середньому до моменту завершення. Тепер покажу, з чого ми розпочали. Перед вами фото до. Ми маємо глибокий прикус, ми маємо завуженість зубних рядів та перехресне перекриття з правої сторони. Звичайно, така ситуація призвела до проблем з м'язами пацієнтки. Чому? За рахунок неправильного прикусу нижня щелепа зажата як в тисках. І пацієнтки почалися спочатку стерті зубів, яка переросла в дискомфорт м'язів, потім біль м'язів і закінчилося все клацанням в суглобі та головними болями та нічним бруксизмом досить сильним, який він тривожив. Який наш план дій? Перше, що ми, звичайно, зробили в даному випадку, це ми провели діагностику та виготовили гнатологічну капу. Після гнатологічної капи наступний етап — це було переведення пацієнтки на лікування брекет-системою. Зараз вам покажу, як це виглядало. Так. Перед вами фото, де ви бачите встановлену брекет-систему на верхню щелепу та брекет-система у боковій ділянці нижньої щелепи. Встановили тимчасові пластмасові накладки, на яких ми отримували висоту прикусу та позицію нижньої щелепи. Для того, щоб ортодонт розумів, куди йому потрібно рухати зуби, нам потрібно було зафіксувати позицію, ту, що ми отримали на капі. За допомогою даних накладок ми це і зробили. Наступний етап у нас було 1,5 роки ортодонтичного лікування, яке завершилось зняттям брекетів та підготовкою пацієнткою до керамічних реставрацій. Перед вами результат ортодонтичного лікування. Для того, щоб перейти до керамічних реставрацій, нам потрібно було розширити зубні арки, що ми і зробили, зробити адекватне перекриття в передній ділянці. І за допомогою ортодонтичних накладок ми утримували ж далі дану позицію, та ми можемо вже комфортно перейти на тотальну реабілітацію. Наступний етап — це моделювання моксапу та примірка мокапу. Завтра ми це вам покажемо. А сьогодні чекаю ваші запитання.